Нічого святого. У Виноградівському районі за одну ніч невідомі обікрали 4 храми. Діяли за однією схемою, каменем розбивали вікна та викрадали кошти зі скриньки для пожертвувань.
Проникли невідомі до храму, зайшли. Ну, ми ще церква молода, скажімо, будівництво йде, і огорожа будується, і церква потихи будується. Ми як залізли, стали там на перило, стали на щотчик, а там відразу у нас є вихід на коврош, на коврош.
За 10 років у цей храм вдиралися уже втричі. Викрадали електромотор, кошти та церковну символіку. Утім, останнє пограбування вирізняється зухвалістю, адже злодії пошкодили церковне приладдя та різдвяний вертеп.
Лавиці, де сидять люди, поперевертали. Тетрапод, де бачимо, знаходиться ікона Спасителя, і там хрест процесійний так стояв, так само був перевернутий догори ногами. При виході били ногами у двері, бо якраз поліція зняла відбиток стопи.
У сусідній храм Різдва Пресвятої Богородиці грабіжники також потрапили через вікно та поцупили всього півсотні гривень.
Туди пролізли, нічого в храмі не вкрали, нічого не пошкодили, крім що тут було біля 50 гривень. От це від продажі свічок. Там в алтарі був ніж, який, що діти ріжуть антидор, от, роздаючи вірникам. І цей ніж був тут забитий, там дирочка залишив. Так він був встромлений.
У Свято-Вознесенському храмі у Королеві зловмисники намагалися вдертися через вхідні двері. Однак, коли побачили, що вони подвійні, скористалися лавкою, розбили вікно та потрапили всередину.
Сума приблизно, ми можемо сказати, до 1000 гривень могла бути в цих раз, два, три, чотири, шістьох ящичках, які розбили і понівечили, побили.
Спроба була ножом скрити наш сейф, де знаходиться чаша з дискусом.
Та бажаного збагачення не отримали, позаяк у благочинних скриньках грошей небагато. Такі випадки стихійного розбою церков у районі зафіксували уперше.
Буквально на пару днів назад, можливо, то та ж сама особа пограбувала у нас греко-католицький храм, який знаходиться теж у нас тут у Королеві. Прикро то, що більше шкоди се наробило, як покрали тих грошей.
До речі, на місці подій слідчі виявили сліди крові. Імовірно, зловмисник порізався битим склом. Правоохоронці сподіваються, що саме це допоможе упіймати вандалів.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка з проникненням. Наразі особи крадіїв встановлюють.
Наразі поліція проводить перевірку та встановлює обставини злочину. За крадіжку їм загрожує від 3 до 6 років.